Вітаю вас, малята, і запрошую помалювати разом зі мною. В жовте листь пофарбувала, урожай з полів зібрала, золотила вербам коси, золота цариця осінь. У нас прийшла осінь. А яка осінь? Золота, красива, холодна, різнокольорова. Заплющте очі. Ми з вами йдемо в красивому осінньому парку. Під ногами шурудить листячко, і жовте, і зелене, і навіть оранжеве. А зараз ми з вами перетворимося у вітер. Наберіть повітря і дмухайте. Так вітер зриває осінні листочки з дерев. Сьогодні ми з вами намалюємо осіннє дерево. Давайте з вами розглянемо та пригадаємо, з яких частин складається дерево. Стовбура, гілочок та листячка. Дітки, нагадайте мені, що це? Це стовбур. А це що? Це гілочки. Дітки, а якого вони кольору? Коричневого. Отже, спочатку розімнемо наші пальчики. Ми листочки осінні на гілочках сиділи, дмухнув вітерець, і ми полетіли. Ми летіли, ми летіли і на землю тихо сіли. Молодці малята. Для роботи нам потрібно взяти аркуш паперу, фарби, пензлик, водичку. Дітки, сьогодні ми з вами будемо малювати ось такими акварельними фарбами. Де спочатку візьмемо наш пензлик трьома пальчиками до залізного чобітка. Вмочуємо його у водичку і будемо малювати стовбур та гілочки нашого дерева коричневою фарбою. Я набираю коричневу фарбу.
Дивимось, як роблю я, і повторюємо за мною. Вище середини нашого аркуша, посерединки, ставлю пензлика і веду його до самого низу. Ось так. Трішки з нахилом. Потім опять ставлю туди ж наш пензлик, проводжу вниз ще одну вертикальну лінію, але трішки розширюю. Ось так. Серединки зафарбую нашою фарбою. Зараз буду малювати гілочки. Ось такими рухами ліворуч та праворуч. Ще ось такі маленькі гілочки. Миємо добре пензлика і набираю зелену фарбу. І малювати листочки ми сьогодні будемо незвичайним способом. Ми пензлик будемо прикладати ось так горизонтально і будемо робити ось так наші листочки. Миємо добре пензлика. Я беру червону фарбу і так само роблю червоні листочки на нашому дереві. А зараз миємо добре пензлик і будемо малювати жовтою фарбою. Будемо робити жовті листочки. Ось так. Зафарбовуємо ось таким чином.
Ми знаємо, що восени жовті та червоні листочки опадають з дерева на землю. І ми також наші листочки опустимо на землю. Не забуваємо добре мити пензлика. Та добавимо зеленого листячка. Ось таке осіннє дерево у нас вийшло. А яке вийде у вас? Чекаю на ваші фото. До нових зустрічей, малята! До побачення!